Брати і сестри, вітаю. Мікрофон мені не знадобиться, я не знаю, як я зможу так голосно казати ту кількість часу, яка мені необхідна. І взагалі маю сказати до сьогоднішньої проповіді, що, ви знаєте, в попередній проповіді я казав про те, що маємо читати Біблію і багато її читати. І моя, в принципі, сьогоднішня проповідь, я її маю казати саме тому, що я спостерігав певні випадки в християнському житті і задавався певними питаннями. І коли я читав Біблію, то я отримував відповіді на свої питання, і так вийшло, що я багато про це думав, і я виклав це в проповідь, тому, будь ласка, хочу з вами поділитися. Моя проповідь буде про подвійні стандарти в сприйнятті Біблії серед християн або про відношення християн. І названня проповіді «Правильні дії, які мають впливати на благословіння», або що робити після прощення. Я спочатку хотів